Інцидент у Сібуї змінив усе. Ми бачили, як гинули найсильніші, як руйнувалися надії, і серед цього попелу ми ледь не втратили її, МакіДзенін. Коли Джого одним помахом руки перетворив елітних магів на вугілля, здавалося, що історія дівчини без проклятої енергії закінчилася. Але Макі не просто вижила, вона повернулася з того світу іншою. Тіло вкрите шрамами, залізна воля та лють, яку більше неможливо стримувати. Сьогодні ми розберемо, через що пройшла Макі перед початком четвертої серії і чому те, що вона збирається зробити зі своїм кланом, змінить правила гри назавжди. Приготуйтеся, ми на порозі найбільш жорстокої бійні в історії магічної битви. У багатьох є питання, чому Макі вижила там, де загинули маги першого рангу? Це тому, що відповідь криється в її небесному обмеженні. Її тіло від природи міцніше за будь-яку людську оболонку, але ціна була високою. Шрами на її обличчі та руках – це не просто косметика, це нагадування про те, наскільки слабким був світ магів перед обличчям справжнього прокляття. Після Сібуї Макі розуміє, старі методи більше не працюють. Клан Дзенін, який завжди зневажав її, тепер став не просто перешкодою, а пухлиною, яку треба видалити. Вона повертається додому не за званням, а за зброєю. Але клан не збирається віддавати арсенал просто так. І тому, поки Юдзі та Мегумі намагаються розібратися з наслідками хаосу, Макі йде в саме пекло змій. Що варто знати про клан Дзенін перед четвертою серією? Це місце, де панує закон сили та проклятої енергії. Вони бачать у Макі лише помилку, сміття, яке дивом не згоріло в Сібуї. Але вони не враховують одного. Макі більше не грає за їхніми правилами. Вона прийшла в комору клану, щоб забрати прокляті інструменти для смертельної міграції. І саме тут, у темних коридорах рідного дому, конфлікт, що назріває роками, вибухне. Так чого ж нам очікувати від майбутньої серії? По-перше, ви побачите Макі, яка більше не стримується. Це не навчальний поєдинок у школі, це буде війна на винищення, де клан виставить проти неї загін Кукуру та елітних бійців Хей. Як ви зрозуміли, це буде бій не на життя, а на смерть. Ви побачите, як Макі використовує свою неймовірну швидкість та фізичну потужність проти найскладніших технік клану.
Це буде хореографія смерті. Анімація від Мапи обіцяє бути максимально похмурою та динамічною. Якщо раніше ви вважали Макі просто підтримкою, то ця серія змусить вас тремтіти від її сили. Вона буквально збирається вирізати своє минуле. І тому МакіДзенін – це приклад того, що стається, коли ви заганяєте в кут того, кому немає чого втрачати. Вона втратила друзів, вона майже втратила себе. Все, що в неї залишилося, це мета. Бій у клані Дзенін – це не просто екшен, це звільнення. Після цієї серії статус-кво в світі магів буде зруйновано. Клан Дзенін дізнається, чому не варто було знущатися з тієї, хто народився без магії. Тому, друзі, приготуйтеся. Це буде криваво, емоційно і неймовірно круто. Чи готова Макі стати тим монстром, якого потребує цей світ? Ми дізнаємося вже зовсім скоро. Пишіть у коментарях, чи чекаєте ви на тріумф Макі так само, як чекаю я.